Переважно всі релігійні сектантські організації просувають думку, що гроші – це від лукавого і треба якнайшвидше, прямо тут і зараз переписати всі свої гроші та майно на проповідника, ну, щоб врятувати свою душу. Але я знайшов секту, засновник якої, навпаки, закликав примножувати свої статки. Щоправда, забув уточнити, що він закликає їх вкладати гроші у величезну фінансову піраміду. Мене звати Орест Мурій, і сьогодні я вам розповім про Сандея Аделаджу. Це іммігрант з Нігерії, який заснував у Києві церкву Посольство Боже. Втерся в довіру до двох українських президентів, ошукав сотні людей, був замішаний у скандалах зі зґвалтуванням, та попри все це, його справа і досі живе. Історія Аделаджі починається в Нігерії. Саме там, у поселенні Ідомила, у шістдесят сьомому році і народився майбутній пастор Посольства Божого. Мати Аделаджі була донькою вождя племені, і, здавалося б, усе в його житті могло піти непогано в самій Нігерії з таким-то стартовими даними, але насправді все пішло шкереберть. Троє старших його братів померли, і сім'я опинилася у скрутному положенні. Сам він не зміг поступити до університету в Нігерії, однак йому вдалося виграти грант на навчання за кордоном, а саме в Радянському Союзі. Тож, у дев'ятсот вісімдесят шостому році Сандей Аделаджа зібрав свої речі і поїхав у Мінськ, де вивчився на журналіста. І на перший погляд це досить дивний вибір професії, як для африканського студента. Справа в тому, що коли хтось з Африки їде навчатися, то в більшості обирають професію лікаря або юриста. Це єдині професії, в яких легально можна стати багатим в себе на батьківщині. Та є й менш тривіальні варіанти. Наприклад, піти в політику або в релігію. Так, саме відкрити церкву означає прокласти собі шлях до досить безбідного життя. Чи був якийсь план в Аделаджі від самого початку, невідомо. Але можна припустити, що журналістику він вибрав не просто так. Згодом йому не буде рівних в красномовстві і навіть помітний акцент не стане на заваді. Ще в Мінську хлопець почав відвідувати конференції християн, а згодом і проповідувати. Однак, як він сам каже, не розкриваючи причин, з Білорусі його вигнали. І у дев'яносто третьому він приїхав до Києва, де створив та очолив харизматичну церкву, що стала початком нині відомого Посольства Благословенного Царства Божого для всіх народів, або ж скорочено Посольства Божого. І так просто для довідки, харизматична церква не означала, що її прихожани мають бути харизматичними. Саме слово харизма походить від грецького і означає благодать або дар Божий. І до харизматів себе відносить також і Мунтян, про якого відео ви вже або бачили, або дуже рекомендую подивитися. Там смішно. Так от, після приїзду до Києва у Сандея почалося нове життя. За рік він одружився з дівчиною з Нігерії на ім'я Босе. Називаю її принцесою, ставлюся до неї як до стакана, який боюся розбити, казав він в одному з інтерв'ю. Якби Сандей в своїх промовах підбирав такі самі компліменти, як і для дівчини, то навряд чи би його кар'єра так різко пішла вгору. Менше з тим, на сайті посольства у біографії Сандея вказане наступне. Він має апостольський дар двадцять першого століття, є одним з найдинамічніших проповідників та засновників церков по всьому світу, а також вважається найуспішнішим пастором в Європі. Зараз, звісно, його біографію бажано було би оновити, бо він вже не такий впливовий, як був раніше. Але став він таким не завдяки своїй духовній просвітленості, а завдяки вдалим знайомствам з політиками і фактично основній діяльності його церкви. Почнімо з останнього. Як я вже зазначив, Посольство Боже – це харизматична церква. До цієї релігійної течії по всьому світу щороку приєднуються мільйони людей. Чим вона їх заворожує? Тим, що пропагує ідею, що Бог благословив людину на процвітання, багатство і щастя вже тут і зараз, а не десь там колись в загробному житті. Так це пояснює доктор філософських наук та релігієзнавець Віктор Єленський. Взагалі, церква всіляко заохочує прагнення до збагачення, не лише духовного, а й матеріального, тому що Богу не угодно, щоб ви ходили в подертих джинсах, а багатство – це очевидна ознака того, що ти йдеш правильним шляхом, що Бог благословив тебе на багатство і здоров'я, додає Єленський. Тож про багатство. Пастор Аделаджа казав, що їхня церква бере всього лиш десятину від загального доходу людини, та й то не є обов'язковим. І всі кошти, які він отримує, він відправляє на потреби нужденних. А сам же він отримує прибуток з відео, на яких він записує свої проповіді, а також з продажу його книжок, яких він написав близько трьох сотень. Однак засновник церкви трошечки злукавив. Разом із запуском посольства він спільно з пасторською командою відкрив також низку благодійних організацій, запустив фейкові платні навчальні курси та почав скуповувати на отримані гроші нерухомість і відкривати бізнес. Сам він гроші власноручно ніколи не брав, але разом з тим закликав парафіян вкладати свої гроші в різноманітні фонди. Один з них належав його бабусі Рейчел. А його поплічники прямо з трибуни церкви рекламували курси по управлінню фінансами, які на той час коштували по сто доларів. А ще були комп'ютерні курси, за які тільки одна з колишніх парафіянок віддала три тисячі триста доларів. Чому люди на це велися? Ну, по-перше, що велика частина з них були літні люди. Велика частина були люди з залежностями, а дехто просто був у відчаї і шукав однодумців. Такими людьми досить легко маніпулювати. Я не буду вам продавати курси по три тисячі доларів, але буду неймовірно вдячний, якщо ви приєднаєтеся до тих людей, які вже підтримують цей канал. Ось, до речі, їхній список. А спонсорство стартує всього лиш від десяти гривень на місяць. І вже в наступному відео ви можете бути в списку тих, хто підтримує розвиток якісного українськомовного контенту. Всі посилання залишу в описі до відео. Але курси і фонди Аделаджі приносили лише частину коштів. Чимале значення для церкви і Сандея мав клуб «Тисячу мільйонерів». По-перше, попасти в цей клуб було не так і просто. Туди рахували тільки тих людей, які мали при собі п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят і більше. Квартири теж рахувалися. По-друге, за участь у зборах потрібно було постійно платити. І чим більше ти платиш, тим вищий статус отримуєш і тим ціннішу і секретнішу інформацію отримуєш. І ця інформація не про Слово Боже. Це збори, на яких представники церкви рекламували різні вигідні бізнеси чи проекти, в які треба ще вкладати гроші, щоб розбагатіти. Ось один з реальних прикладів. Подружжя продало квартиру для того, щоб долучитися до клубу «Тисячу мільйонерів». А далі іншу частину грошей, які залишилися, вклали у сумнівний проект «Карпатські землі». Суть дуже проста. Парафіяни скидаються і купують низку елітних земель в Карпатах за, так би мовити, гуртовою ціною. А згодом продають їх дорожче і повертають інвестиції та ще заробляють зверху. Подружжя повелося на схему і віддало одному з пасторів фейкової церкви тридцять тисяч доларів за гектар земель. Пастор рік водив їх за ніс, годуючи то обіцянками, то відмовками. А коли терпець їм все ж таки вірвався, вони самостійно поїхали і подивилися, що вони купили. І виявилося, що це ніякі не елітні, а найзвичайнісінькі, прості і дешеві землі. Але навіть ця земля не була оформлена на нових власників. Тож подружжя фактично залишилось ні з чим, переїхало на орендовану квартиру і взагалі прописалися в центрі для безхатченків. Та найбільшою аферою була фінансова піраміда King's Capital, яку регулярно радили як надійне джерело збагачення зі сцени Посольства Божого. Пірамідою керував громадянин С Ш А, фінансовий тренер і звичайний шахрай Роберт Флетчер. А Посольство Боже, куди ходили довірливі українці, стало ідеальним майданчиком для реклами. У мене є очі та вуха в цій компанії, тільки тому я її вам і рекомендую, казав Сандей. Через церкву людей закликали вкладатися в King's Capital і обіцяли сімдесят два відсотки прибутку. Все це пояснювали тим, що вони вміло обходяться з фінансами і знають, що з ними робити. Але по факту, звісно ж, це все було брехнею. У дві тисячі шостому, на початку афери, відсотки дійсно сплачували, але коштом тих, хто вкладав гроші пізніше. Але вже в дві тисячі сьомому псевдокомпанія припинила виконувати свої боргові зобов'язання. І проблема була не в тому, що люди туди приносили сто чи двісті доларів. Люди закладали цілі квартири, щоб пошвидше вкластися, звісно, що отримати вищий відсоток, швидко це відбити і вийти в плюс.
Чого практично ні з ким не сталося. Насправді вони ж отримали лише розчарування і постійні дзвінки від колекторів. Але і це ще не все. Пам'ятаєте, я сказав, що Сандей вдало водив дружбу з українськими політиками, навіть з президентами. Орієнтовно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Посольство Боже регулярно відвідував Леонід Черновецький. Подейкують, що саме завдяки Аделаджі він і став мером столиці, бо той допоміг і голосами своїх парафіян, і грішми. Натомість у Києві нігерійський пастор з такою протекцією міг робити що завгодно. Згодом, до речі, Аделаджа вирішив шукати підтримку трошечки вище і у дві тисячі четвертому завербувався до прихильників Оранжевої революції. Він навіть повішав в себе в кабінеті якусь подяку від Ющенка за те, що той долучався до подій на Майдані. Але коли до влади прийшли регіонали, пастор різко змінив кольори помаранчевих на блакитні. Бог за партію регіонів. Слава Богу за Януковича. Бог з нами. Бог з Віктором Федоровичем, промовляв голова посольства. Були в лавах церкви, до речі, і тогочасні зірки. Я розумію, що, може, я вас зараз не здивую іменами, як Віктор Павлік, Оксана Білозір та Григорій Чапкіс, але на той момент це були відомі наші українські зірки. Уявіть, що, наприклад, зараз чомусь подібному засвітилася би Дорофєєва чи Монатік. Припускаю, що охочих не бракувало би. На відміну від своїх парафіян, які фактично залишалися без копійки, Сандей неймовірно багатів. Він побудував два чотириповерхових маєтки в Ірпіні під Києвом. А ще кажуть, що йому належить п'ять будинків і сім земельних ділянок у штаті Каліфорнія в Америці, низка елітних авто і декілька бізнесів. Життя засновника церкви справді обіцяло бути, наче у Бога за пазухою. Однак жадібність його нарешті згубила. Дивовижно, але вкладники Kings Capital, яку він так активно рекламував, обурились, тому що залишились з нічим і написали заяви у правоохоронні органи. На щастя, справу взялися розслідувати. Буквально в серпні двадцять третього року трьом поплічникам Сандея призначили тюремні вироки по десять і вісім років, а також зобов'язали виплатити потерпівшим двадцять вісім мільйонів гривень. Але що тут казати, постраждалим ще досі нічого не виплатили. Найтрагічніше те, що окрім шахрайства, Сандей Аделаджа також може бути причесний і до смерті людей. Відомо мінімум про п'ять кейсів, коли ошукані жертви, які втратили всі гроші і житло, вкоротили собі віку. Хтось повісився, а хтось наковтався пігулок. І сам Сандей ще досі не поніс ніякого покарання. Ось вже п'ятнадцять років ніхто не може його притягнути до відповідальності навіть за шахрайство. А за цей час, до речі, з'явились і нові звинувачення. У двадцять першому жінки, які були парафіянками Посольства Божого, розповіли, що пастор зваблював їх, декого гвалтував, знімав секс на відео і потім тих, хто погрожував його викрити, шантажував.
Усі свої дії представник посольства Божого прикривав Богом. Мовляв, я за все домовився, роби, як я скажу. Одна з жертв розповідала, що будинок пастора перетворився скоріше на якийсь бордель. І припускають, що за час своєї просвітницької діяльності він мав зв'язок близько зі ста жінками і далеко не завжди з їхньою згодою. Після низки скандалів Сандей Аделаджа дистанціювався від посольства Божого майже повністю. Відео з ним на ютуб-каналі церкви з'являються раз в ніколи, а тепер правління і проповіді на себе взяла його дружина Босе Аделаджа. Це та сама жінка-стакан. Пам'ятаєте спочатку відео? І хоч харизми і такого красномовства, як Аделаджі, в неї немає, все ж вона намагається спілкуватися українською, бо сам Аделаджа говорив виключно російською. На жаль, чи на щастя, ютуб-канал посольства не дуже активно переглядають, але насторожує той факт, що сторінки церкви є в заборонених Однокласниках та ВКонтакті, та й сама Босе свого часу вчилася в російському місті Владімір. Я чомусь зовсім не здивований, що чергова секта, яка обдурює людей в Україні, має зв'язок з Росією. Де саме зараз перебуває подружжя Аделаджі, достеменно невідомо. Є інформація, що їхні діти зараз в США, тому що мають американське громадянство. А Сандей і Босе цілком ймовірно можуть ще досі перебувати в Україні в одному зі своїх маєтків. Принаймні в останньому своєму відео Сандей розповідав, як реагувати на те, що зараз відбувається в Україні, і як важливо підтримувати наших захисників. Дай Бог, щоб в цій ситуації з війною в Україні ми всі могли справді знайти якийсь напрямок, якийсь темп, якусь роль, яку ми могли б грати, щоб полегшити життя нашим захисникам. Це цитата Аделаджі. Чи звертався він до пастви з свого маєтку в Ірпіні, невідомо, але точно зрозуміло, що це він робив не з тюремної камери. Тому від себе можу порадити лише одне – бути уважними та обережними до різних сект і пророків, які зараз навколо вас. Якщо знаєте ще якісь секти, які працюють на території України, то залиште свій коментар під цим відео, я постараюсь з цим розібратися. І незмінно вірте в зе ес у, донатьте на фонди, які підтримують зе ес у, чи тим людям, яких ви знаєте особисто. Я залишу перевірений фонд в описі під цим відео. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео. А ще подивіться останні відоси. Ось цей чи ось цей.